Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про візит Зеленського до Сполучених Штатів, про його план миру і про те, чи можна вважати зараз це турне вдалим, хоча б на початковому етапі. Головна мета Зеленського була презентація плану перемоги Байдену, Камалі Харріс і Дональду Трампу. Він про це наголошував, він казав, що тільки після цього він ознайомить всіх інших цим планом, але найцікавіше, що деталі плану вже стали з'являтися у ЗМІ. Ну, наприклад, The Times пише, що їм відомі деталі і навіть їх обговорює, але про все по черзі. Перше. А, презентація перед Трампом не вийде вже. Відомо, що Трамп відмовився від зустрічі і сказав, що він не взагалі не розуміє, хоча до того, кажуть, готовий був зустрічатися. Тут все зрозуміло, Харріс і Трамп, вони фактично працюють в логіці виборів. Якщо один готовий зустрічатися, інший не буде. Якщо один буде говорити «я підтримую цей план», тоді інший буде говорити «ні, мені цей план не подобається». Далі. А коли одна з говорячих голів Банкової заявляє, що план Зеленського тримається на базових а, таких історіях, як обстріл далекобійною американською зброєю по російській території, це говорить, що це була головна мета. Відповідь на це вже ми маємо. Ми не отримали дозвіл бити з далекобійної американської зброї по російській території. Це можна вже визнавати і казати, що це мінус. Але що робити далі з планом, який ґрунтується саме на ударах далекобійною зброєю? Поки давайте розбирати по черзі. Там ще є пункт про те, що ми повинні отримати гарантії безпеки, такі ж, як, наприклад, для членів Альянсу. Але хто може дати гарантії безпеки, такі як в НАТО, окрім НАТО? Ніхто. Більше того, коли Єрмак гучно заявляє, що членство в НАТО – це запорука реалізації плану, супер. Працювати треба було не останні два тижні, а весь час. Треба було не волати «Байден, чому ми не в НАТО», а налагоджувати стосунки, працювати через лобістів, домагатися результату, а головне – реалізовувати програму і взяти на себе зобов'язання. Не намагатися уникнути а, складних рішень і не намагатися залишати схеми, а саме працювати для того, щоб наблизитись до НАТО. Це було не зроблено. Тому, коли Ле Монд написав про те, що на Банковій очікують запрошення до НАТО, але самі журналісти Le Monde були здивовані цим, тому що вони не бачили жодного сигналу, то потім з'ясувалося, що Ці сигнали бачили тільки на Банковій. Їх не подавали наші західні партнери, їх не подавали наші а, якісь там а, консультанти або щось, але на Банковій в це свято вірили. І мені це нагадує історію, коли Зеленський вийшов і сказав, ми подаємо документи до НАТО. Пам'ятаєте цю історію? Я тоді написав, я сподіваюся, що він хоч узгодив цю позицію, бо інакше це пук у воду. Але ні, він не узгодив. Так і вийшло. Подати можна, але не приймуть. Так само і тут. Він може волати, він може ставити свій план, але проблема в тому, що тут спочатку треба домовлятися, отримувати гарантії, що тебе запрошують, і після цього щось говорити а, людям. Але, як завжди, а, піар превише всього. Хоча тут теж не все так а, однозначно. Чому, поясню? Тому що зараз Зеленський буде казати, я виписав план, я запропонував Заходу перемогти Росію, але Захід нас зрадив. Покидьки, як вони могли, вони зрадили нас, вони не прийняли нас в НАТО, це вони нам відмовили, вони не дали права нам бити далекобійною зброєю, це ви, вони винні. А ще погана совкова армія. Це він теж скаже згодом. Так, в плані про це нічого немає. Але він скаже. А, дивіться, а, Зеленський зробив декілька гучних заяв. Ну, наприклад, світ потребує мирного майбутнього і стабільного розвитку. І я кажу це як президент України, країни, яка протистоїть жорсткій колоніальній агресії Росії. І ми точно знаємо, як багато може досягнути глобальна єдність. І тут в ООН через саміт миру для України, на яких е, саміти миру для України, на яких ми намагаємось протидіяти руйнівній силі Росії та її поплічників. Це він заявив в ООН. От що я можу сказати? Перше, аплодую його е, фразі про колоніальну війну, антиколоніальну. Але це йому радили говорити ще в двадцять другому році. І підіймати цю тему для того, щоб об'єднати навколо себе країни Африки та глобального півдня. Але Зеленський же найвеличніший політичний лідер сучасності, тому він вважав, що це не треба робити. Зараз слова про антиколоніальну війну добре лунають, але вже не будуть мати такий результат в короткостроковій перспективі. А в довгостроковій перспективі треба з цим тезисом працювати зранку до ночі. Гаразд, це теж одна з історій, яка а, краще щось хоч колись це сталося, ніж ніколи. А про зустрічі Зеленського можна сказати, що вони були непогані. Перша – це зустріч з Олафом Шольцем. Вона була за закритими дверима, навіть без перекладача. Тут я трохи хвилююся за нашого президента, тому що, ну, його косноязичність і те, як він важко формує а, речення, що навіть наші перекладачі не завжди можуть це перекласти з президентської на будь-яку іншу мову, а українці теж не завжди розуміють, що він каже. Так от, я уявляю, як важко буде Шольцу, або було Шольцу зрозуміти, що казав президент. Але це окрема історія, зустріч закінчилася, все гаразд. Окрім того, була зустріч з прем'єрами Японії, Іспанії, Кісідою і Педро Санчесом. Окрім того, була зустріч з прем'єр-міністром Індії. Це супер. Це якраз ті можливості, які дає ООН. На асамблеї можна завжди покомунікувати з колегами, з іншими президентами, прем'єр-міністрами, очільниками країн і досягти якихось результатів. Які результати досяг Зеленський, ми побачимо або почуємо згодом. Поки про це нічого не відомо, хоча відомо, що десь десятого-дванадцятого жовтня буде зустріч Джо Байдена з Шольцем, Макроном і очільником Великої Британії, а також їх військові радники теж будуть присутні там. Обговорювати будуть багато що, але головна тема виключно одна – Україна і вихід України з війни, як, на яких умовах, що робити. Це буде цікава історія. Мене більш турбує, що там не буде представлена Україна. Мені дуже важливо, щоб, і нам всім, до речі, важливо, щоб на цій зустрічі були присутні представники України. Бажано, щоб там був президент. І щоб про Україну без України ніхто не говорив. Тому треба уважно слідкувати за тим, що відбувається. Головна, головне питання в цьому – це те, що ті рішення, які там будуть приймати, можливо, вписуються з тим, що відбувається зараз в ООН. Але ми вже бачимо, що ті частини плану, які оприлюднили американські ЗМІ, вони нереалізуємі. Нам не дали бити далекобійною зброєю і по Росії, і, скоріш за все, до кінця виборів не дадуть. Питання взагалі по тому, яку саме зброю нам готовий дати Байден до кінця свого правління і що ми будемо мати потім. Тому що тут теж окрема історія, і ми бачимо риторику Трампа, який заявляє, що Америка взагалі повинна вийти з війни. А, до речі, також цікаво, чи дасть Байден вже дозвіл бити після п'ятого листопада. Можливість буде, і вона значно більше, ніж до п'ятого листопада, але чи дасть? Почекаємо, подивимось. Окрема історія також про те, що м, сьогодні експерти говорять, ну, що є багато невизначеності. Я, наприклад, процитую експерта, міжнародника Станіслава Желіховського. Я думаю, що дійсно може бути переломним етапом для нас саме зараз. І особливо якраз таки це стосується російсько-української війни. Але наскільки цей план, це про план Зеленського, наблизить нашу перемогу чи принаймні зупинить ту гарячу фазу війни, яка є, важко сказати. По-перше, ми не знаємо, наскільки буде президент Байден готовий в останні місяці свого президентства надати всі ті типи озброєння, про які ми просимо. Це підтверджує те, що я кажу. Поки що ми бачимо, що Байден відмовляється надавати дозвіл, а якщо нема дозволу, то ми не зможемо повною мірою оперувати в контексті нашого захисту і наших контрнаступальних операцій. Тобто, взагалі, ми не можемо вирівняти ту асиметрію, яка є між нами і Росією з огляду на різні можливості держав, говорить пан Станіслав. І от тут головне, які висновки зроблять на Банковій, бо від цього залежить багато що. Якщо на Банковій вирішать, що це гарна нагода заявити, що у всьому винні партнери і сісти за стол перемовин, щоб створити Стамбул-два, то це катастрофа для України. Якщо вони вирішать, що після цього треба зміцнювати обороноздатність країни, займатися мобілізацією, займатися навчанням мобілізованих, займатися ротаціями, займатися внутрішніми питаннями від е, повернення об'єднаності суспільства до відновлення економіки, то це може допомогти нам справді не лише вистояти, а й перемогти. Але для цього треба мати не лише бажання, а й переходити до справжніх дій. Тут у Зеленського завжди було проблемно, але ще раз кажу, це можливо більш ніж. Чекаємо на повернення Зеленського, чекаємо на те, що він буде робити, а головне, що він привезе з Сполучених Штатів. Впевнений, що якісь гроші і зброю нам дадуть. Ну, не дадуть Зеленському просто так повернутися, показавши, що він взагалі нічого не отримав. Якийсь от черговий пакет ми отримаємо. Але ще раз хочу нагадати, що з першого жовтня буде шатдаун, скоріш за все, в Сполучених Штатах. Грошей на нас в бюджеті там немає. Угорщина зараз блокує гроші з Євросоюзу. І у нас великий дефіцит грошей в бюджеті. Тому Зеленському треба концентруватися зараз на вирішенні цього питання та інших внутрішніх, а не на питанні чергового форуму або саміту миру, який, скоріш за все, закінчиться черговою балакниною, замість того, щоб ми отримали результат. Результат ми можемо отримати тільки тоді, коли будемо мати перевагу на фронті. А для цього треба працювати. Менше говорити, більше працювати і досягати результату. Бажано не на словах. Бо те, що гучно проголошують на Банковій, як ми бачимо про членство НАТО, про далекобійну зброю, про все інше, залишається просто гучними заявами. А нам потрібна перемога і перевага. І тоді все буде Україна.